У двадцять першій державній пожежно-рятувальній частині, що в Броварах на вулиці Симона Петлюри, на заслужений відпочинок проводжали двох досвідчених рятувальників – Олега Зубковського та Віталія Семененка. За плечима в обох десятки років служби, сотні виїздів і багато напружених чергувань. п'ятдесятисемирічний Олег Анатолійович влаштувався працювати рятувальником у Броварах у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді ще не було ані сучасної техніки, ані тієї підготовки, яка є нині. Однак було бажання запобігати, рятувати, допомагати.
Ніхто з пожежних ніхто не забуде свій перший виклик, і коли там, ну, дійсно треба було працювати. І на пожежу ми поїхали у жовтні місяці, це був дев'яносто перший рік, у Требухів, там горів е, побуткомбінат. Ну і там нам прийшлось попрацювати. І небезпека була вибуху, і машина мала там стояла на тоніровку, і вона там мало не згоріла.
Це було перше бойове хрещення молодого рятувальника. За роки роботи викликів, що особливо запам'яталися, було чимало. Серед них найперше згадує евакуацію населення під час окупації Броварського району в дві тисячі двадцять другому році.
Евакуацію буду спам-, ну, споминати. Я не раз їздив туди, то є що спомнити, є що пригадати, як ми там, як на нас там взагалі-то. Так що є що спомнити. Неприємне, але воно запам'ятовується.
Під час служби рятувальник навчав молодших колег, а на заслуженому відпочинку планує присвятити свій час.
Мої внучата – це моє все. Буду їм посвящати своє життя. Ну, як всі обіцяють, рибалка, шашлики, як війна закінчиться.
Віталію Семененку шістдесят два. Чоловік влаштувався працювати рятувальником у двадцять один рік. Служив у Поліському, Броварах, Києві на різних посадах – від молодшого інспектора до начальника частини.
Найважче було, коли в Полєвському горів верховий пожар, і ми три дня я жив у лісі, тушили його. Був е, двадцять п'ять гектарів було верхового і гектарів сто низового пожара. От ми там жили практично.
Протягом понад сорока років служби Віталій Ілліч не лише брав участь у виїздах задля гасіння пожеж, він керував діями рятувальників.
Я був начальником. І я як виїжджав, так я в основному керував пожежею, розставлення сил і средств і так далі, тому подобне. Тому що чим правильно ти розставиш сили і средства, тим же ти лучше потушиш, бо можна проїхати і просто вилити воду, а толку нікого не буде.
А кінцевий результат завжди залежить від злагодженої роботи колективу.
Це робота колективна, це ж ти не можеш сам собі, а колективна це робота, ти тільки з колективом можеш працювати.
А колектив у Віталія Ілліча професійний і надійний. Тож іде на заслужений відпочинок із вірою, що залишає пожежну частину в надійних руках. Чим займатиметься на пенсії, вже знає.
У мене є бобровиця, Село. І в мене там кролі є, нутрії, кури. Буду підіймати сільське хазяйство, <laughs> сільське господарство.
Дякуємо Олегу Зубковському та Віталію Семененку за багаторічну віддану службу, професіоналізм і невтомну працю на благо безпеки Броварського району. Нехай у новому етапі життя буде побільше щасливих моментів.